Среди обычаев прекрасных мне вспомнить хочется один. Тот символ верности и счастья от юных лет и до седин. Ах, этот миг неповторимый, когда стучат, стучат взволнованно сердца. И не забыть, как мы дарили друг другу нежно, нежно, нежно два кольца. Обручальное кольцо, непростое украшение, двух сердец одно решение. Обручальное кольцо, обручальное кольцо, непростое украшение, двух сердец одно решение. Обручальное кольцо. Ходить дорогами крутыми придется в жизни молодым. Пусть будут руки золотыми, характер тоже золотым. Ах, этот миг неповторимый, когда стучат, стучат взволнованно сердца. И не забыть, как мы дарили друг другу нежно, нежно, нежно два кольца. Обручальное кольцо, непростое украшение, двух сердец одно решение. Обручальное кольцо. Ты видишь сны о чудесах и грезишь ими наяву. Мелькает время на часах, как листья, падая в траву. И в ожидании своем лежишь жемчужиной на дне, но есть волшебные слова. Поверь мне, поверь мне, ничто не может быть чудесней волшебной песни этой, что звучит тогда, когда два сердца бьются вместе, вместе и навсегда.
Ты ждешь уже который год, и в этом нет твоей вины. От дней бессменных хоровод, ты просто спишь и видишь сны, и в ожидании чудес ты поклоняешься весне, но все известно наперед.
За старшими батьки і всі гості заходять.
Поверь мне, поверь мне, ничто не может быть чудесней волшебной песни этой, что звучит тогда, когда два сердца бьются вместе,
Дорогі молоді, я запрошую вас на урочисту реєстрацію шлюбу.
вместе и навсегда.
Прошу до нашого залу.
Только ночь до любви, если ты знаешь, как помочь, как пройти и не потерять, а обрести.
Зібратися зостанеться.
Ничто не может быть чудесней волшебной песни этой, что звучит тогда, когда два сердца бьются вместе, вместе и навсегда, вместе и навсегда.
Беру Шлюб громадяни України Петрожицький Віталій Станіславович та Крат Ірма Миколаївна. Урочистий обряд одруження проводить головний спеціаліст відділу ЗАГСу Марія Іванівна Туник.
Раді вітати дорогих гостей у нашому світлому залі. Дорогі Ірма та Віталій, сьогодні у вашому житті відбудеться знаменна подія. Цього дня ви, скоряючись волі своїх сердець і свого розуму, вступаєте в сімейний союз. Союз кохання і вірності. Попереду вас чекає відповідальна пора спільного сімейного життя. Виконуючи високий громадянський обов'язок, як представник нашої держави, прошу відповісти, чи готові ви, Ірмо, усе життя бути вірною дружиною своєму чоловікові і доброю господинею?
Так.
Чи готові ви, Віталію, усе життя кохати і оберігати вашу дружину?
Так.
Прошу молодим розстелити весільний рушник. Хай воно благословить. В народі кажуть, на рушник стати, навіки друга мати, і в радості, і в горі. Тож станьте на цей весільний рушничок. Прийміть ці шлюбні обручки як символ вашої взаємної вірності і єдності, і обручіться ними. А зараз запрошую вас уже своїми підписами засвідчити ваше бажання вступити в сімейний союз. Заходьте.
На рушничок вставайте.
Підписуйте до мене? Беріть рушничок і на рушничок становіть. А зараз запрошую вас, свідки, засвідчити створення нової сім'ї.
Покровителем лицем до молодих стали. Напроти молодих якраз.
Іменем Закону України стверджується взаємний вияв волі громадян України Петрожицького Віталія Станіславовича та Крат Ірми Миколаївни на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя, засновники своєї сім'ї і продовжувачі свого роду. Дорогі молоді, прийміть це свідоцтво про шлюб як дорогий і пам'ятний документ нашої сім'ї, визнаний нашою державою. Будь ласка. Живіть дружно, будьте щедрі на любов, на ласку і Ірма, крики народжень. Завжди пам'ятайте про високий поклик жінки народити своєму чоловікові дітей. Але найголовніше разом з вашим чоловіком ваших дітей і виховати. А ви, Віталію, кохайте, оберігайте вашу дружину як друга вірного і як матір ваших майбутніх дітей. Пам'ятайте, що з сьогоднішнього дня все у вашому житті буде спільне. І любов, і радість, і всі ваші мрії. Тож випийте на щастя із цього весільного келиха і привітайте один одного уже як подружжя. До дна.
Ніколи ніким не забували, пам'ятайте.
Цукерочка скоріше, акуратно. І вітайте, поки солодко. Дорогі молоді, сьогодні у вас радісний і щасливий день. І цього дня вас прийшли привітати ваші рідні і друзі. І серед них найдорожчі для вас люди – це ваші батьки. Тож підійдіть до батьків близенько, вклоніться їм низенько за любов, за ласку, за те, що виховали і виростили вас, а сьогодні прийшли благословити на спільне сімейне життя.
Становитись, кланяємося тричі батькам. Шановні батьки, вітайте своїх дітей з вступом в шлюб. Давайте старший привітаємо. Так, ви тепер не розлучайтесь, стійте разом, щоб між вами ніхто не ходив, а батьки хай гості підходять до вас. Вітайте, батьки, вітайте. Шановні гості, вітайте молодих. Будь щаслива, найголовніше.
А де моя коробка? Де моя коробка?
Ні? Ірочка, Іра, повернися, Іра,
Ірочка, Ірочка.
Ляля.
Так що вітаю.
А зараз, Віталію, запросіть вашу молоду дружину на перший весільний танець.
Повертайся сюди, беріть під руку, так стійте, так стійте.
Вам пролягла доріжка з жита, на ній стежки усіх століть. Цей шлях найдовший, бо віднині усе на двох – і хліб, і сіль. Зараз молоді, за традицією українського народу, почастують вас весільним караваєм, щоб було добро в домі, щоб був хліб і до хліба, і щоб не старілася наша молода.